Миколаївщина. Мальовнича перлина півдня. Батьківщина старанних, розумних, талановитих людей. Дім сміливих та незламних. Щодня область піддається обстрілам країни-агресора. Але, незважаючи ні на що, Миколаївщина продовжує жити, любити, творити і найголовніше – вчитися. Розбомблені заклади освіти не зруйнують бажання наших дітей дізнаватися щось нове і йти пліч-опліч за руку з наставником у захопливий світ знань. Повітряна тривога не змусить ховатися нашу молодь від неймовірних перспектив і щасливого майбутнього.
Всім привіт! Я Даша. Ви всі мене знаєте. Ви могли бачити мене в кожному класі, кожній школі, кожному будинку творчості. Я люблю вчитися, співати, малювати, танцювати, обожнюю дізнаватись нове. Я люблю ходити до школи, навіть коли не хочеться, я знаю, що зустрінусь зі своїми друзями і настрій покращиться. Проте зараз я навчаюсь вдома з усіх сил, але не бачу своїх друзів, керівників, вчителів. Це зовсім не схоже на щасливе життя. Сирена, яка щоразу так голосно сповіщає про повітряну тривогу, заважає мені зосередитися. Але я продовжую займатися дистанційно і чекати на зустріч з усіма. І, звичайно, нашої перемоги. Вірю, що зовсім скоро вона настане. А поки я йду до свого бомбосховища чи ховатися за двома стінами, аби у безпеці отримувати нові знання.